Записую відео. Тут типу сплю. Ну, типу я сплю. Время тикає. Вахідней. Короче, надо снимать ролик. Сьогодні не встигла. Всем привет, пистолет, кишки, милишки. І сьогодні буду грати Медай. Короче, да, будемо искать команду і купити на Eclipse. Ну, всем пока. Чесно, не прям я так знімаю відео. <coughs> Да. Хочу всем привет, пистолетики, кишки, милишки. Ну, короче, типа, я так знімаю ролики. Ну, просто, напевно, я так знімаю ролики. Типа, у мене піца і кока-кола. Я просинаюсь в сьому либо. Я десь просинаюсь в сьому либо шостою. Ну, іноді в. Ні, я десь в 12-ю чи 11-ю просинаюсь. Короче, я в часах не розбираюсь. Короче, встаю, короче, мені на готую їсти, я їм, короче, що з'їдаю. І можу іноді піти записувати ролики. Ну, короче, зараз будемо достаювати столі мій дім. Чесно, я не буквально як. Чесно, я не прям як мій дім справді. Насправді це все роблю. Я чесно роблю. Типа, я роблю як хочу. Здесь там ничего не просыпается.
А не хотела то жрать. Короче, ми це переміщаємо, пробуємо. Короче, підемо день грати. Якщо не розумієте, я зараз в школу взагалі не ходжу. І в школі холодно. Мам, ну і є з ким не залишити з Даринкою. Я залишаюсь з сестрою моєю. Ну, вона мене кормить, залишає. Ну що. Вона кормить, йде гуляти. Зараз я сама собі щось роблю. Давайте строим еще как-то. Поки можна я хіллер. Так. Йохімати. Йо. Ески матрески. Камески. Я забыла, что надо. Вот так вот.
Я не хотела. Короче, будемо искати команду, щоб я була хілером. Тому що мене просто. Я просто ненавижу. Чесно, я просто не дуже люблю, коли я ще буде. Я гігі буду. Я точно буду делать машины. Точно. Я губом буду. Хотя не. Кока. Ка. Я кока буду.
Короче, буде друга частина. Я її включу, коли вже буде п'ятий этаж. Ну, четвертий этаж, щоб вам було цікавіше. А якщо буде якийсь неожиданный тун, то я включу запись. А так, чекайте, поки вийде друга частина.